Усім добрий день! Сьогодні ми будемо висаджувати вербу Хакуро Нішикі. Це такий кущ, який має округлу форму. Доросла рослина може досягати два-три метри у висоту і стільки ж в діаметр. В майбутньому я планую формувати з неї вербу на штамбі. Це буде така куля на штамбі. Я думаю, вона буде виглядати дуже гарно. При виборі місця посадки верби ми повинні врахувати те, що вона любить сонечко, тому краще брати сонячні місця. Також ця верба любить вологу, але вона не любить перезволоження ґрунту. Для своєї верби я обрала сонячне місце. У мене тут буквально цілий день буде знаходитись сонечко, тому поливати мені доведеться дуже часто, три-чотири рази на тиждень. А особливо перший місяць, поки верба добре вкоріниться, прийметься, то треба буде її добре поливати. Загалом ця рослина не є вибагливою, ніякі особливі ґрунти їй не потрібні, вона буде рости майже будь-де. Все, що їй потрібно, це полив та стрижка. Вона любить стрижку. Стрижка потрібна для того, щоб вона була гарною округлою формою та щільною, не розвалювалась, не торчала у різні боки, і тоді вас буде радувати ваша верба. До ґрунту верба невибаглива. Ми її висадили на такому рівні землі, в якому вона була і в горщику. Потім я підставляю собі якусь паличку або дощечку, до чого я в майбутнього буду кріпити свій штамб. Потім я видаляю зайві гілочки, які мені не потрібні. Я обираю одну гілочку, найздоровішу, найсильнішу, найпрямішу, а все зайве видаляю. Верба росте достатньо швидко, тому думаю, що вже за декілька років в мене щось буде вже вимальовуватись. Звичайно, що я буду ділитися своїми результатами, <laughs> якими б вони не були. Самі дуже цікаво, що з цього вийде. Це мій перший такий досвід. Я підв'язую свою вербу, щоб вона росла прямо, щоб вона в мене не падала, нікуди не ломилась, щоб вона була в мене рівнесенькою, гарнесенькою. Після чого я її добре зволожую. У воду я додала укорінювач, для того, щоб вона краще перенесла пересадку та трошки її чимось піддобрити. Висадка верби Хакуро Нішикі – це дивовижна подія, яка приносить неймовірну красу та яскравість у навколишній ландшафт. Листя цієї верби вражає своєю різноманітністю відтінків, включаючи рожевий, кремовий та білий кольори. Поєднання цих відтінків створює чарівний контраст, який підкреслює унікальність кожної гілочки. Символізуючи оновлення та відновлення, Хакуро Нішикі притягує погляди та створює атмосферу ніжності та гармонії. Її ніжні гілки немов танцюють на вітрі, створюючи затишне почуття єднання з природою.
Висаджуючи вербу Хакуро Нішикі, ми вкладаємо частинку краси та життя в наше оточення, нагадуючи собі про неминучий цикл змін та зростання навколо нас. Тому ця рослина обов'язково повинна бути на нашій ділянці в будь-якому вигляді, або ж це буде кущ, або це буде на штамбі. Я думаю, вона у будь-якому разі буде виглядати дуже гарно та неперевершено та доповнить ваш сад. Потім ми залишаємо нашу рослинку, нехай вона собі росте, вкорінюється. Ось така краса у нас буде. А це моя рослинка вже через два тижні. Видно, що вона пустила нові листочки, що тут дуже добре, що вона вкорінюється. Дякую всім за перегляд та за увагу. До нових зустрічей!